Нельзя камеру ни на що ловить. Положив на край, вся уже в шерсті. Уже мечена пушистим підрилом. Фу, фу, на руку лізе. Де рижик? Рижичок. Десь обично в зеленій травичці ховається. І поки вечір не прийде, він і не подумає нос показати. Каже, я не чув. <laughs> Зато цей сидить по стойці струнко. Жде донат з Кривого Рогу, да? Там мішків іще дофіга. Ось воно. У бутильочці. О, щось бахнуло. У сусідів ошивався. Кабанчик. У сусідів ошивався. Такі пироги. Часто питали мене, що я за шарики на крючок насаджую на поплавочну рибалку. Вони обично доночні, ну і на поплавок, як ви бачите, ловлять зовсім шикарно. До речі, що за смак? Часниковий. Підуть. Уже почав тарань, карась прокльовувати. І писали, що хорош цю краснопірочку ловить, треба половити коропа. Як треба, то треба. У нас є такі ще баночки, одна, здається, протекла. Таке буває. Всередині залито. Який смак? Шоколад. Мед, ваніль, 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 одна медова. Мед якийсь темненький. Може, на сонці вигора, хоча коробка в темноті стоїть. Але на тому ставочці працює часник. Часник в різних модифікаціях. Мегалодоновська шайба. Я вам це в відео не раз показував. По факту пенка пропітана, надіваєте на гачок, і вона довго сидить, і вона просто так не злізе. Але короп при покльовці може її вирвати, як практика показувала. Ну, то, що я за край пенки чіпляю, не на волос. Я її використовую. Це взагалі ні разу не волосяна снасть. Хоча спробувати можна, от здоровий попапчик є. Такі пироги. Тепер ви знаєте, що ми одягаємо на поплавочок. Цього всього нам забагато. Ви знаєте, я частенько ложу підписникам в подарунок. Великий розмір зі смаком опариша. Це ми чіпляли, щоб ловити красноперочку. Здоровенну красноперочку. От якось так. О, ці вже тут. Вранці трошки дождик був, я так крепко спав, що і не замітив, стірку підмочило. Ну, зараз уже все висохло. Ми вже, до речі, повернулися з Києва, якщо хто не помітив. Але Київ з комп'ютера в інтернет іще не повернувся. Ще відосиків трошки є. Небагато нас зняв, бо небагато був. Більше їздили відпочивати, чим рибалити.
Та й таке, да, рижунчик? Кс-кс-кс. Покормим ми тебе, покормим, не шкреби плитку. <laughs> Не порть, когті не надо портить об плитку. Каже, ну я бистріше плитку роздеру, чим цей. Отаке жара. Так що я нос особо не висовую на двір, але може на вечір сходимо, заморимо опариша в річці. Батя розловив тісто, тепер у мене пузирки тут, як бачите, майже пузирків не залишилося на тісто ловить. Такої йому хватить на 2-3 рибалки. В принципі, як і мені, вдобно шарики мішать, воно завжди свіженьке і в коробочці не пересихає, то він вічно з куском хліба бігав. Та якось так. Добренько, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, ссылочки на все це добро в описі під відео і майже в кожному магазині вашого міста. Тепер давайте подивимось рибалочку. Понеслась. Карпи просто, просто почали клювати. Він що, в дерева вже заліз? Ні, вроді вивів. Отак от. Дві покльовки за 1,5 минути. От сиділи часов 6 без кльова. Сработочка мегалодона. Стоило сонечку зайти. Блін, куди ти, чувак, ідеш? Ти з первого сектора. Ти вообще ні разу не со второго. Хоча він уже на третьому. Шок-лідер в нас. Короп на втором секторі. Викачуємо, видурюємо. Там второй крючок. Держись, батя, я стараюсь. Йо-моє, він вийшов. <laughs> Поки я обходив, він вийшов. Там не волос вообще ни разу. Чувак, ти там ще одної снасті, ще одного коропа з такою снастю не бачив? За морду. Оп. Пішли, я тебе проведу на перший сектор. Рибу можна забирати, но я сапетів даже не брав. До 3 кілограм забираюся. 3 кіл тут немає. За ноздрю.
Та шоб тебе. Я спеціально такий сапет брав подсак, щоб не ловило. Секунду. Да, одна снасть ушла. Но карпуша остався, два з чим-то. Кантурок, ти як? Могёшь, коли хочеш. А ну-ка, щас ми за трубу зачепимо. Потом переважимо ту саму хапу. І хайпанем немножечко. 2400. Щас ще пару фотографій. Видно, що десь уже битий. Як наче з сітки <laughs> уйшов. Хоча тут сіток не буває. Я так думаю. Так. Хто тебе шатає, я не поняв. Шатан Джоншутама Шантанама, не шатай мене. Офигеть, покльовка менше минути. Тільки камеру виключив цей, вторий потягнув. Ну от і все, мегалодончик був чесночний. І що я тільки не ставив. Ну, як підсказали, ловиться на кук, кука немає. Ну, короп это самое куку. Валера, видихай. Ти як вообще? Оп, попер. Ех, рибалка пройшла успішно. І ще ні. Грьобаний кантур проснувся, обнулився, як один кончений президент <laughs> в одной недострані. Виходить, десь 200 вес був у карпіка. Отак і рибачим. Шариків за роликів у мене ще дофіга. Є покрупніші, но вкус у нас тут криль. А я хотів именно чесночний поставити. І чесночний спрацював, бо в сусіда він спрацював. Він класний, смердить, то є страшне. Клапан тут не просто так, і дергать я його не буду. Камера запах не передасть, а мені неприятно. Ладно, роботи ще багато. Надо перезарядити, перезакинути снасть і заховатися від дождя, якого не передавали. А ви поки що ставте лайки, діліться роликом з друзями. Ссылочки на ставок оставлю в описі. Але хто з Києва, той по-любому знає, де ми були і що воно таке. Що ж, усім пока і до зустрічі на воді.
Що значить гоу? Гоу, гоу, гоу. Якась йолочка впаде і кінець дорозі. Других виїздів нема, все завалено. Уже. А може, я просто не знаю. Дело то житейське. Подожди, тут не-не-не-не-не-не-не. Все.
Та ти що, дивись, там щось покрупнее.
Підходь. От так от украли у мене. Сошла. Ех. <laughs> Буває.
Отак от. Зажав, да?
Да.
Зажав? Понятно. Там хороша риба була. Ти бачив, він чуть удочку не украв?
Да, наверное, не досікли, хоча воно само подсікаючеся.
А, подожди, крючок розігнула чи що?
А ну підмотай. Та ні, ні, нормально.
Чи ні, нормально все? Та ні, там такі гачки у тебе, там нема що розгинати.
Да.
<laughs> Ну нічого.
Ну да. Буває. Це карасячі. Тихо, тихо, не наступ.
Следующий раз.
Да. Менше неділі дома не було, а таке впечатлення, що місяць. Все так позаростало. Так, грушка. Я тебе полью. Бачу, вже одна груша одвалилась, треба поливати. Тут щось грушу, видно, ветка сломалась, спортило одну другу. А може, лишня отпада. Груш буде дофіга. Я там не травив цю деревину, що страшно буде врожай їсти. Обработано. Такс. Великі врожаї. Блін, ветки якогось фіга поперли в сторони. Надо підв'язувати. На следующий год буде врожай. А старі, походу, можна сносить на следующий год. Ну, надо почитати інструкцію. До чого ж непогано. Це, походу, ранній сорт. Блін, кисла попалась. А тут іще не поспіло. Весь оцей трендець. Це якийсь другий сорт, да, ще тверда зовсім. Тоже поливав, як помните. Як бачите, ухажував. Попробуємо. Да, це трохи шовковицею віддає. Оця вкусніша. Ну, одне і мало веточок поперло в сторони. Ого, як поперло. Надо подправлять та підв'язувати. То що надо. Ладно, розвів ту болтологію. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Ссылочки в описі під відео. Всім пока і до зустрічі на воді.